Я чую, як Господь говорить: прийшов час літати. Возлюблені, вічне життя, моє життя живе всередині вас. Ви більше, ніж прах, тому що в вас живе мій дух. Ви відроджуєтеся, піднімаючись з гріховного хаосу в царство мого життя і моєї любові. Сьогодні я закликаю вас до цього вищого життя. Я закликаю вас піднятися з праху земного і літати в дусі. Шлях Духа – це любов. Любов. Коли ви не впевнені – любіть. Коли вас ображають – любіть. Коли це не має сенсу – любіть. Коли вас ненавидять, відкидають і зневажають – любіть. Любов – це шлях. Коли ви не впевнені у виборі, любов – це завжди правильний вибір. Життя без любові залишається духовно мертвим. Життя нижче рівня моєї любові призводить до смерті вашої душі, ваших стосунків і вашого дому. Образа, неприйняття, ревнощі та мстивість приносять тимчасове полегшення нашій плоті, але не приносять тривалого задоволення. Розплатою за це є смерть, але мій дар вам – вічне життя. Навіщо погоджуватись на щось менше, ніж моє життя в надлишку? Я пристрасно бажаю побачити, як у тобі, дитя моє, повністю розвинеться плід любові. Переваги твого життя, наповненого моєю любов'ю, перевершать твою уяву. Але спробуй. Спробуй уявити своє життя як сад із соковитими поживними плодами, які інші можуть отримувати і благословлятися. Так, життя з надлишком, життя, що розквітає в повноті моєї любові. Це твоє призначення. О, як ворог працює над тим, щоб ви зосередилися на невдачах, як своїх, так і чужих. Він хоче, щоб ви були сфокусовані на пилу. Але я закликаю вас підняти очі. Подивіться в мої очі і дізнайтеся, як я бачу вас. Вдивляючись, ви побачите там своє власне відображення. Адже ви – зіниця мого ока. Брайан Сіммонс.